Якщо ви займаєтесь собою, якщо ви в гармонії з собою та з оточуючим простором, то для вас 2024 рік буде, знаєте, такий швидкий підйом нагору. Але якщо у вас більше деструктивних програм, цих застарілих ще залишків трьохмірного простору, то да, це буде загострення. І для цього, так як йдуть енергетичні процеси, то допомогти себе ви теж можете енергетичними практиками. Ви вже тут самі вибираєте, що для вас більше підходить. Да, для мене, наприклад, підходить більше усього рейкі, тому що це універсальна енергетична практика. Тому що при таких великих потоках енергії усе застаріле, яке є в ваших енергетичних простірах, воно буде виходити, как, обостряться, скажем так, да? Пардон за мой украинский такой, за мой французский. І тому у цій ситуації або ви займаєтесь собою, або ви звертаєтесь за допомогою для того, щоб вам допомогли, ну, в зціленні першопричинної тої історії, яка визиває у вас дискомфорт. Для цього це можна застосовувати, наприклад, я зі свого досвіду кажу, да, і сеанси рейкі, і сесії, і регрес-терапія, там, і так далі. Ну, большое количество энергетических инструментов.